П'ять офігенно дорогих і супер якісних ароматів для чоловіків на осінь, на зиму і взагалі на круглий рік. Аромати, які, до речі, не заїжджені. Їх ви точно не зустрінете на кожному другому, третьому або навіть і тисячному. Тому що ці аромати саме для гурманів, для тих, хто шарить в парфумерії, для тих, хто хоче бути особливим. Ми починаємо. Перший – це не Verity Spirit of Kings, а аромат називається Virtu. Він має неймовірну стійкість. В нього супер довгий, густий, красивий шлейф з дуже насиченого цитрусу, класної деревини і дуже ніжних нот бергамоту. Цитрус тут приємно переливається і стає надзвичайно терпким за рахунок грейпфруту. Virtu Spirit of Kings. Ну тут дійсно дуже крута стійкість і прям нереальний шлейф. Наступний, мало його хто знає, але він дійсно дуже класно розкривається саме в прохолодну погоду, і це Penhaligon's and Diamond версія концентрат. Це класний спецієвий, в міру солодкий і дуже мужній аромат. Аромат – справжній магніт для компліментів. В нього також приємний шлейф, класна стійкість, не дивлячись на те, що концентрація в нас тут не дуже висока. Концентрат and Diamond від Penhaligon's. Наступний – це новинка двадцять п'ятого року, і це дуже колонистий, густий, свіжий, мужній аромат для ділових зустрічей, напевно. Elysium Noir від бренду Roja Dove. Це аромат також для чоловіків, і він вийшов дуже вчасно, тому що якби він вийшов весною, літом, напевно, його б не так класно замовляли. Elysium Noir від Roja Dove. Також насичений грейпфрут, густа класна деревина, і він дуже-дуже мужній. Наступний, його знають всі, але, напевно, ще не всі його пробували. Це Уд Маракуя від Maison Crivelli, Дом Crivelli. Це той аромат, який розкривається потрясною, класною вишуканою деревиною, а маракуя тут підходить десь, напевно, на другу добу. Вона дійсно тут також класно показана, але реально на другу добу. Аромат має стійкість понад тридцять годин на тілі. Уд Маракуя Maison Crivelli. Ну і п'ятий, і також, до речі, в синьому кольорі, це Vidian London. Це аромат про кіпарис, тонку шкіру та замшу з довжелезним шлейфом, з класною стійкістю. Звучить дорого, впевнено і не заїжджено. Дійсно незвичайний аромат. Vidian